Четвертий крок пізнання Бога проповідь і Євангелія. Христос сказав: Ідіть і проповідуйте Євангелія всім, і я з вами аж до кінця віку. Амінь. Коли ми пізнаємо Бога і несемо всім благозвістку про Христа, то зізнами Його велика милість, прощення, благодать, зцілення та всі блага. Ось лише одне із сотень свідчень того, на що здатна проповідь і Євангелія. Мене звати Ксенія, мені 22 роки. Коли мені поставили страшний діагноз, гепатит С, я думала, життя закінчено. До того ж, у мене була затяжна депресія, з роботи звільнили. Я ні з ким не спілкувалася і вже обирала місце на цвинтарі. Тоді мені написала дівчина з церкви, яка і стала моїм наставником. Вона молилася за мене, і згодом я покаялася. Тепер я проповідую щодня, і Бог позбавив мене залежностей, алкоголю та сигарет. Я вийшла з депресії, і Господь зцілив мене від гепатиту. С. є всі медичні документи, які підтверджують, що я здорова. Я вийшла заміж, зараз служу в церкві і розуміючи необхідність проповіді Євангелія, допомагаю людям так само, як колись допомогли мені і явили любов Ісуса. Дякую Богу за церкву. Тому щоб отримати свободу від залежностей, хвороб та проклять, напишіть нам і приєднуйтесь до духовного щоденного спілкування. Так ви зможете виконати четвертий крок пізнання Бога, проповідувати всім Євангеліє. Ми чекаємо вас. Нехай благословить вас Господь.